Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо фізику сьомого класу. Сьогодні підбиваємо підсумки розділу три. Готуємося до контрольної роботи, діагностичної роботи. Сьогодні ми повторимо з вами основні поняття, формули і розглянемо декілька задач. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, імпульс тіла – це векторна величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Векторна величина вона має не тільки значення, але й напрямок. Напрямок збігається з напрямком руху тілу, і одиниця вимірювання в системі СІ, міжнародній системі одиниць, це кілограм помножене на метр за секунду. Ви вивчили один із фундаментальних законів фізики – закон збереження імпульсу, і дізналися про реактивний рух. В замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. Розглянемо декілька задач. В першій задачі для того, щоб дізнатися, у скільки разів густина оргскла більша за густину корку, густина дана, але дана в різних одиницях вимірювання. Давайте переведемо ось цю густину корку в грами на сантиметр кубічний, і тоді ми зможемо порівняти їх. І так, в одному кілограмі тисячу грамів. Кілограм заміняємо на тисячу грамів. В одному метрі кубічному мілі, мільйон сантиметрів кубічних. В одному метрі сто сантиметрів. Метр кубічний – це метр помножений на метр помножений на метр. сто помножити на сто помножити на сто сантиметрів кубічних. Одиничка і шість нулів. двісті сорок кілограм на метр кубічний – це двісті сорок помножене на тисячу і поділене на мільйон. Після скорочення ми маємо густина корку двадцять чотири сотих грам на сантиметр кубічний. Щоб дізнатися, у скільки разів густина більша за густину, ми ділимо одна ціла дві десятих на нуль цілих двадцять чотири сотих. Виходить п'ять. Тобто в п'ять разів густина оргскла більша за густину корку. Наступна задача, наступні дві чи три задачі тестові, да, на поняття. Чим характеризується імпульс тіла? Безумовно, ми тільки що проговорили значенням і напрямком. Яку систему тіл можна вважати незамкненою? Незамкнена. Давайте почитаємо. Локомотив і вагон, що рухається назустріч для зчеплення. Дівчинка і батько на льоду під час відштовхування один від одного при умові, що дівчинка на ковзанах, а батько в звичайному взутті. Дві більярдні кулі під час гри і оболонка і паливо космічної ракети. Ви побачили виділену правильну відповідь і в чому тут суть? Дівчинка на ковзанах, а батько в звичайному взутті. Система не замкнена.
Знайдіть об'єм води в акваріумі з рідкісними кольоровими рибками, якщо його наповнили морською водою густиною тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний, маса води складає шістнадцять цілих сорок вісім сотих кілограмів. Звертаю вашу увагу на оформлення задач в фізиці. Ті учні, у яких роботи перевіряю я, я категорично наполягаю на оформленні так, як я даю, так, як дає підручник, так, як затверджено Міністерством освіти. Тож, будь ласочка, будьте уважні. Ми записуємо умову ось так, відділяючи рисочками те, що дано, і те, що треба знайти, і процес розв'язування, місце для розв'язування. Записали густину морської води і масу води. Знайти об'єм води в акваріумі. Нам треба пригадати формулу об'єму, який пов'язує масу і густину. Вивчили, сподіваюсь, і згадали, що об'єм дорівнює маса поділити на густину. Одиниці вимірювання нам на допомогу. Якщо ми тут уважно подивимося, то що у нас? Маса кілограми, поділимо на кілограми, метри кубічні підуть вгору. Тобто кілограми скоротяться і залишаться метри кубічні. Так можна пригадати формулу по одиницях вимірювання. Все у нас є, задача на одну дію, але спочатку ми записуємо формулу обов'язково. Потім ми записуємо розгляд одиниць вимірювання. Кілограми – це маса, поділити на ро, кілограми метри кубічні. Ділення заміняємо множенням, тобто кілограми множимо на дріб, обернений до кілограм метр кубічний. Кілограми скоротилися, метри кубічні залишились. І після цього підставляємо значення. Маса шістнадцять цілих сорок вісім сотих поділити на густину. На фізиці дозволено користуватися калькулятором, тож тут ніяких заборон немає. І написали відповідь. Наступна задача. Катер пливе на захід зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину. Куди спрямований імпульс катера і чому він дорівнює, якщо маса катера дорівнює сімсот п'ятдесят кілограмів? Безумовно, що я завжди закликаю вас спочатку працювати самостійно. Е, ну, тож я не буду повторювати це. Якщо ви наполегливі, то зупиняйте відео, попрацюйте, потім звіряйтеся. Що ми? Записали умову. Для моїх учнів обов'язково записали умову, записали розв'язок так, як я подаю.
А у нас швидкість подана в кілометрах на годину. В системі одиниць вимірювання система Сі нам потрібна швидкість в метрах за секунду. Тобто переводимо п'ятдесят чотири кілометри на годину на метри за секунду. Кілометри заміняємо, тобто множимо на тисячу метрів, да? Кілометрі тисяча метрів. А в одній годині три тисячі шістсот секунд. Годину замінили три тисячі шістсот секунд. Взяли калькулятор, порахували, вийшло п'ятнадцять метрів за секунду. Маса в кілограмах так і залишається. Знайти імпульс. Пишемо розв'язування і формулу. Після цього обчислюємо одиниці вимірювання. Кілограми помножені на метр за секунди. І після цього підставляємо значення сімсот п'ятдесят помножити на п'ятнадцять і калькулятором рахуємо. Зверніть увагу, якщо ви не перевели кілометри на годину в метри на секунду, задача буде розв'язана неправильно. Пишемо відповідь. А куди спрямований імпульс? Ну, безумовно, що спрямований, співнапрямлений з вектором швидкості. Туди ж, куди і швидкість, туди, куди і відбувається рух. Наступна задача. Для проведення фізичного досліду, дослідження з льодом Дмитро заморозив в морозильній камері воду у тонкостінному лотку розміром п'ять на десять на дванадцять сантиметрів. Вважаючи, що такі самі розміри має лід, знайдіть масу льоду, якщо густина дана. Записуємо умову, об'єм, перемножуємо, отримуємо шістсот сантиметрів кубічних. Густину переведемо в грами на сантиметри кубічні, тобто дев'ятсот кілограм метр кубічний помножимо на одну тисячну. Це я вже показувала на початку уроку. Тож дев'ять сотих грам на сантиметр кубічний. Знайти масу. Формулу цю ми вже сьогодні пригадували про густину. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. Обчислюємо одиниці вимірювання, густина помножити на об'єм. Сантиметри кубічні скоротилися, залишились грами. І тепер підставляємо одиниці, ну, значення. дев'ять десятих помножити на шістсот, п'ятсот сорок грамів. Пишемо відповідь. Ще одна задача. Два візки масами десять і двадцять кілограмів рухаються назустріч один одному по прямій. Швидкість першого візка п'ять метрів за секунду, другого три метри за секунду. Візки зіштовхнулися і роз'їхались в протилежні сторони. Знайдіть швидкість другого візка, якщо перший візок після зіткнення рухався в протилежну сторону зі швидкістю два метри за секунду. Запишемо умову і зробимо схематичний рисунок. Маса першого візка, маса другого візка, швидкість на початку першого і другого і швидкість е, першого після зіткнення.
Швидкість другого потрібно знайти. Рисунок. До зіткнення вони їхали назустріч один одному. Після зіткнення вони роз'їхалися а, в різні сторони. Запишемо закон збереження імпульсу, враховуючи напрямки руху тіл. Ми їх спрямували а, вздовж однієї прямої, тому запишу, записуємо ем один ве нуль один мінус, чому мінус? Тому що назустріч, в протилежному напрямку, мінус ем два ве нуль два. Дорівнює. Перший змінив напрямок мінус ем один ве один, другий змінив напрямок, став плюс ем два ве два. Нам потрібно знайти швидкість другого візка, тому ми перенесемо вліво ем один ве один з плюсом, а потім поділимо на ем два, щоб знайти ве два. Перенесли і ось цю суму поділили на ем два. Задача в фізиці для моїх учнів, ще раз повторюю, розв'язується спочатку у вигляді буквеному. І лише в самому кінці перевіряються одиниці вимірювання і підставляються числа. Рахуємо калькулятором і знаходимо відповідь. Записуємо відповідь. Ну що ж, шановні, тренуйтеся, опрацюйте ці задачі, зверніть увагу на мої рекомендації і готуйтеся до діагностичної роботи. Будьте наполегливі, і тоді вам дійсно буде все просто. До зустрічі!